Зичу всього найкращого гостям та підписникам мого каналу. Наразі я розповім про навушники Bose, модель Quiet Comfort п'ятнадцять. До цих навушників входить такий чохол. Сидіння розкривається так. Чохол такий твердуватий, не м'який. Тобто тут нічого не поламається та не поб'ється. Ця модель Quiet Comfort п'ятнадцять надійшла у продаж двадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року та була знята з виробництва у дві тисячі чотирнадцятому році. Замінила вона модель Quiet Comfort два. Модель п'ятнадцять пропонувала покращену шумоізоляцію завдяки вдосконаленій електронній системі та двом мікрофонам на нижній чашці. Ось он, ось один і так само другий. При старті продажу вони коштували двісті дев'яносто дев'ять доларів. Була замінна моделлю Quiet Comfort двадцять п'ять, тобто не п'ятнадцять вже, а двадцять п'ять. Навушники працюють у двох режимах. Режим перший High і режим нижній Low. High-Low подача звукового тиску. Тобто при High звук навіть при мінімальній потужності, тобто якщо ем пе три плеєр або якийсь пристрій слабо витягує по гучності музикальний матеріал, при High воно додає досить суттєво. До речі, при вимкнутому положенні воно зовсім не грає. Так ось при High додає доволі багато гучності і достатньо при навіть даже дуже тугих пристроїв, які слабо витягують гучність. При Low це якщо у вас битовий підсилювач, ну, потужний, і тому ви можете його зменшити таким чином.
Трішки при такому включенні виграє менше низьких частот. Трішки дає. При, при цьому подачі дає більше. Батарейки типу три А ховаються тут. Тут нарисовано як підключення, плюс внизу, мінус зверху. Акумулятори такого типу не підходять. Тобто на три А акумулятори не підходять, тому що є, тому що в основному вони на один і два вольта. Батарейки два А більшого, ті півтора вольта. Тобто вони підходили, якби були тут батарейки два А. Ну і було би краще, тому що там ємкість від півтора до двох з половиною міліампер часов, його б хватало надовго. А так, одної батарейки хватає десь від п'ятнадцяти до двадцяти годин. Ну, чи дорога батарейка, чи дешева. Трошки, трішки тут, звичайно, не набагато хватає. Якби зробили два А, що можна було ємність акумулятора, було б набагато би краще. Тому споживають в основному батарейки, не акумуляторні батарейки. Самі амбашури тут були замінені, вони продаються. Амбашури всі такі м'які. Дивіться, від ста п'ятдесяти гривень. Це ті, що як надалі від нас. Та три тижні можуть до нас йти, до п'ятисот гривень на різних сайтах. По поводу звука. Так, вмикається зараз ось таким чином. Батарейки нема. Так. О, це він увімкнений. По поводу звучання. Звучання одне із кращих, яке я чув. Я не знаю, що тут за драйвера стоять. Можна трошки так. Ось таким от чином буде всередині. То я потім. Ну і там таке саме. <clears throat> Але вони творюють повний діапазон частот. Тут і надглибокі баси є, і добрий панч, і середні високі частоти, які відіграють без бруду, каші та розмитості. Подача звукового матеріалу є об'єм, сцена та глибина.
Звучання чітке, повноцінне, детальне, динамічне. До речі, не перебірлив, не перебірливий до якості матеріалу. Він добре грає навіть від формату ем пе три сто двадцять вісім кілобіт. Амбушюри добре закривають. При вимкненні таке відчуття, що создається невеликий якийсь вакуум. Також чувствується вухами, що вмикається пристрій. І добре ізолює від зовнішніх факторів та шуму. Навушники досить легкі та зручні. Гучності при вимкненому хай хватає доволі таки суттєво. Є деякі недоліки. Ну, перше про батарейку, що робить п'ятнадцять-двадцять годин, я вже сказав. Ну, досить, досить мало. Це таке. Ну, якщо ви слухаєте в порядках п'ять-шість годин, вам хватає на чотири діб. Четверо діб. Ну, що це таке? Ну, зовсім мало. І другий, це тонюсінький провід. Ну, зовсім же тонюсінький такий. Є ось перемикач. Ну, а так він цілий. За скільки років він не потрісканий, не поломаний. Тобто доволі таки якісний, хоч і тонесенький. Висновок я можу зробити такий, що ці навушники ідеально підходять для високоякісного прослуховування на телефоні, плеєрів та інших пристроїв. Збалансоване, дуже детальне звучання вас оточить плотним та добрим звуком. Звучання дійсно, скільки я навушників у мене було, це одні із кращих. Тобто звучання дуже гарне. Тому, якщо буде змога їх купити в доброму стані, я рекомендую. Я бачу, їх ціна від п'ятисот до півтори тисячі гривень. Це кращі навушники при такій ціні. Навіть якщо у вас будуть вони дешевші з амбушюри, їх можна купити, замінити, вони тут заміняються просто, просто вставляються у паз. Там замінюються дуже нелегко. Дякую за увагу. Якщо буде щось у мене цікаве, я з вами поділюся. Всім бажаю добра. До побачення.